На цій біговій доріжці Павло займається щодня, без нарікань і скарг, що важко. Виконує всі завдання медиків, розповідає асистент фізичного терапевта Надія Пилипчук.
Воно спочатку важко, але тоді розумієш, що з кожним днем все краще і краще. Сім'я, і щоб далі міг так само, скажімо, не бути обузою для сім'ї, щоб далі міг десь і може і працювати.
На Вінниччину Павла евакуювали практично на другий тиждень після поранення. Тоді він був нерухомий, розповідає лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Юлія Поліщук.
На початку Павло просто лежав в ліжку, він не міг рухати ні верхніми, ні нижніми кінцівками. Отримав травми шийного відділу хребта. Це був забій головного мозку, відповідно з переломом двобічно дужок.
Павлу 22 роки. Він і досі військовослужбовець 30-ї окремої механізованої бригади на службі з 18 років. Батьківщину, розповідає, боронив на Бахмутському та Харківському напрямках.
Я був в штурмовій роті, моє діло було прийти, відбити посадку, желательно без потерь, і вернутися назад до хати. Там друг за друга відповідаєш. Бо коли ти розумієш, що тобі людина йшла ззаді, прикривала спину, ти розвертаєшся, він лежить 200, ти вертаєшся назад, і ти розумієш, що вас йшло 15, назад вас іде 12, і ти не зміг забрати. На психіку давить добре.
Поранення Павло отримав під Куп'янськом неподалік села Синьківка 2 листопада 23-го року.
Провели штурм, йшов за другими людьми, кинули гранату, я не встиг просто заховатися. Осколок попав ззаді в шию, повредив контузія спинного мозку. Дружині сказали, просто готовтесь, він не буде ходити. Все. Точка. 6 місяців я повністю був лежачий.
Родина – то найбільша мотивація і жити, і боронити батьківщину, каже Павло.
У мене є син, я знаю, що мені треба його на ноги піднімати. У мене є жінка, яку я люблю. Все.
Не здавались ні дружина, ні медики, ні сам Павло. Тривала щоденна реабілітація принесли свої результати. Заняття в басейні, тренажери, масажі поставили бійця зі спинальною травмою на ноги.
З Пашою ми почали займатися вже давно. Спочатку ми його навчили сидіти, почали робити перші кроки, він почав ходити. Зараз з ним працюємо для зменшення спастичності, покращити амплітуду рухів, також збільшити м'язовий тонус.
Розробка рук допомагає, мелкої моторики, Вже сам починаю, ну, сам їсти пробую і, скажімо так, ложку можу вже тримати.
Тепер після масажу він сам піднімається на ноги та взуває кросівки. Колись це, каже, робив за лічені секунди, а сьогодні докладає чималих зусиль. На руці напис англійською «Ніколи не здавайся». Цей девіз нерідко додавав сил і не давав впасти духом, каже Павло.
Здаватися, ну, смисл, треба весь час йти вперед. Не можна здаватися, бо якщо здасися, саме перше ти себе закопаєш.
Наразі Павло понад усе мріє поїхати додому на святвечір до дружини та синочка. До того ж, 24 грудня у нього ще й день народження. Останніх 4 роки, розповідає, відзначав його то в частині, то в окопах, то в шпиталях. А хочеться вдома. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.